Всім привіт, рибаки! В цьому відео ми будемо з вами ловити на зимові мормишки саме в такій калюжі. Перед цим я непогано відзнявся на поплапопер, риба клює, риба є, реагує, але не завжди. А мормишку закидаєш з хробаком, кльов просто як зимою з лунки. Тому зараз я візьму вудку і походимо трошки по ямах, тому що тут карась клює по-різному. Є місця, де він бере дрібніші, а є місця, де він бере більші. Тому пошукаємо, де він бере більше. І повторюсь, що ловимо на неглибокій глибині. Глибина в місці лову сантиметрів 70 метрів, це саме більше, там десь місцями такі ямки йдуть. Тобто це такий от струмок, де по весні зайшов карась по високій воді, зараз вода сильно впала і тут залишилось багато риби. Таке враження, що ти приїхав ловити в акваріум, їх стільки тут плаває. Карась просто дуріє на цю мормишку. Зимня така капелька в мене біла. Я це закидаю, тут у мене йде, виходить, прямо таке дерево затоплене. І це в тому дереві вони так зразу не встигаєш опускати, а вони вже клюють. Ті карасі. Просто мормишка йому дуже подобається. Єсть. Тут, бачу, теж почав ганяти. Трошки вже потемніло. Було перед цим сонячно. Карась. Сонце не сильно клював.
Ось достатньо такі непогані карасі беруть на мормишку, як для цієї калюжі. Мормишка у нас така ось вольфрамова, видно вам, не видно. Це зимова моя компанійська мормишка, на яку я зловив дуже багато окунів. І ставлю я ось такого хробака невеличкого і закидаю під будь-яку корягу, під будь-яку лілію. Риби дійсно тут кишить і її дійсно дуже багато. Жилка у нас Нілорфі 0,12. Це дуже потужна жилка для ловлі на мормишку. Мені здається, вона більше, ніж 0,12, вона і не потрібна. Ну, бачите, таки побільше клюнув. Зловив дрібного, потім клюнув побільше карасик. Він зразу вже клює, бачите? Ще й непоганий карасик для цих країв клюнув. Зразу. Країв клюнув. Зразу. Один за одним.
Бачите, як коли. Буває, карась клює непоганий, як для цих місць, буває геть дрібненький він клює. Клює хорошо, я вже буквально скільки там? Ну, штук 3, наверное, заловив за хвилину. Тільки закинув, закинув, витягнув, закинув, витягнув, закинув, витягнув. Тобто кивок є, на кивок покльовки видно хорошо. І буває навіть, що ти не встиг виставити кивка, а він уже якби висить, кудись той кивок тяне у сторону і так далі. Тут є, бачу, плавають і непогані карасики такі, з ладоню. Ну небагато їх таких тут є. Мормишку зразу закидаєш і просто кипить вода. Отак закидаєш її в будь-яку корягу, а карась уже там є. Що це там запуталось. То тут його я зараз ось закидаю прямо на голову тому карасю. І він буде клювати. Єсть. Підняло кивок. О, зразу. Бачите, як де. Буває, карась клює побільше в одному місці, а в іншому місці карась клює невеликий. Такі геть вже як живці клюють. Як де, в залежності, як зрозумів. Де яка стая стоїть. А оце карасей наш моргав. Дрібних. Знаєш, скільки їх тут є? Капець. Зараз я їх швидесенько в кульочок і поїдемо їх випустимо. Ну, невеликий карась клює, такі як на болоті я ловив. Де-не-де такі попадають, трошки більше. Ось так от. Кіло, ну, більше кілограма дріб'язка даже. Більше кілограма. Цікаве місце для того, щоб приїхати, побачити кльов, трошки обкатати якісь снасті, подивитися, чи в принципі на ваші снасті буде клювати, чи щось міняти, яким буде кльов, які насадки підбирати. Там ось буквально був випуск на поплапопер, ми зрозуміли, що хорошо клює на храбака, на опариша не хоче брати карась. А так би, якби ти не бачив, як він реагує, тому що тут видно, як він реагує, дно прозоре, точніше вода прозора, глибина невелика і видно, як навіть карась атакує. І якби ти не бачив, як він от мимо опариша пливе, то ти б думав просто, що карася немає. А насправді тут його просто, ну, сотні штук у цій калюжі. Тягнеш там поплапопера, да? А він там, наприклад, не реагує на опариша. Ставиш храбака один за одним. Те саме і я можу сказати за мормишку, що прийшов, подивився, може на білу не брати, закинув там червону, жовту, ну я із зимньої колекції кажу. І таким способом ти дивишся за поведінкою риби. Ну, риби тут дійсно багато. І, ну, треба просто підібрати, мені здається, ключик. І то буває, от воно такими піками клює, як ото зимою, знаєте, на лунці сидиш один за одним, окунь, там все, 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 потім як обрізало. І люди думають, що він кудись пішов. Він нікуди не пішов, він є на точці, просто що він десь в сторону відійшов і поки що не клює. Потім повертається до тієї самої лунки, і він знов клює. Тут сьогодні принцип на мормишку в плані ловлі карася був той самий. Під акацією, під калиною своєю я половив, розшугав, щось там десь втекло, пішов там на іншу позицію, потім там якби місце відпочило, потім знову прийшов. І таким способом я чередую і я бачу кльов. Принцип той самий, і що й зимою. Якщо ти знайшов лунки, де клює, якщо клює там хорошо, ти там 10 лунок знайшов, і там, то просто біля них треба крутитись. Так само, якщо ти знаходиш десь місце, де клює хорошо на мормишку, біля нього потрібно крутитись. Значить, риба там чомусь стоїть. В нашому випадку ми стояли біля калини, затоплені коряги, каміння, і карась тут брав трошки більше. Ну, а ви можете цьому відео поставити лайк, написати коментарі і всім до зустрічі.